Доброго дня! Сьогодні у нас заняття зі звукової культури мовлення. Звук Г. Сьогодні я хочу вас познайомити з казкою про гусака Гогу. Жив собі гусак Гога. Гога був найшанованішим гусаком на всьому пташиному подвір'ї. Його поважали всі птахи, і курочки, і качечки. Коли на подвір'я заходив новий птах, гусак Гога першим вітався з ним, голосно викрикуючи «Г, Г, Г». Малята, хто був найважливішим на пташиному дворі? Так, гусак Гога. А скажіть, який звук виходив у гусака Гоги, коли він вітався з новим птахом? Так, Г, Г, Г. Давайте разом повторимо. Г, Г, Г. Пісеньки не виходить. Цей звук приголосний. Його не можна проспівати. Він немов вибухає. Звук Г ми чуємо та промовляємо. На письмі цей звук позначається літерою Г. А на що схожа літера Г? Га-га-га та ге-ге-ге. Це, напевно, буква Г, бо вона якраз така, наче шия в гусака. А далі пограємо у гру «Чарівний мішечок». Що на цей раз він нам підготував? Давайте подивимось. Подивіться, хто це? Так, це гусак. Давайте повторимо разом. Гусак. А це хто, малята? Так, це гном. Давайте повторимо разом. Гном. А це, малята, глечик. Давайте повторимо разом. Глечик. А це що, малята? Так, це груша. Повторимо разом. Груша. А це знаєте що? Так, це гриб. Повторіть разом. Гриб.
А це годинник. Давайте повторимо разом. Годинник. А це, малята, гирі. Повторіть разом: гирі. А це, малята, гелікоптер. Давайте повторимо разом. Гелікоптер. Усі ці слова починаються зі звуку Г. А зараз пропоную вам послухати чистомовку. Га-га-га, га-га-га, сіра гуска вибіга. Ги-ги-ги, ги-ги-ги, гусці ми не вороги. Го-го-го, го-го-го, тож сумуєте чого? Гі-гі-гі, гі-гі-гі, гусенята дорогі. Пропоную вам спробувати повторити цю чистомовку. А наше заняття завершується. До нових зустрічей!